Пророк. Неначе праведних дітей Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка. Свою любов благовістить, святою правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли і в серце падали глибоко. Огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним, і сльози знай лили навчені люди, і лукаві Господнюю святою славу розтлили, і чужим богам пожерли жертву, омерзились, і мужа свята, горе вам! На стогнах каменем побили, і праведно Господь великий, мов на звірей отих лютих, диких, кайдани повелів кувать. Глибокі тюрми покопать, і роде лютий же, жорстокий, во місто кроткого пророка царя велів вам надать.